Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми зараз вас познайомимо з нашим гостем. Це маленький Чіп. Йому приблизно чотири-чотири з половиною місяці. Його з братиками та сестричкою врятували з Херсонщини. Наші одеські волонтери, наші друзі, як і всі, хто мав можливість, поїхали рятувати на Херсонщину тварин, які потрапили в пастки водяні і, звичайно, їх там вилавлювали. Кого вдалося врятувати, кого не вдалося. Цьому сімейству вдалося врятуватися, вони були геть мокрі, їх вилавлювали дуже довго з водички. Вони потрапили в Одесу, в клініку, їх обробили, вакцинували, ось вони вже підросли, вся ця історія залишилась позаду, але не знайдені ще сім'ї для цих малюків. Чіп ось такого невеличкого зовсім розміру, він найменший з усієї сім'ї своєї, він а, важить, напевно, десь кілограмів шість-сім, ну, виросте він до десяти кілограмів, не більше, тому що йому вже п'ятий місяць, а він зовсім невеличкий. Тому а, він підійде для будь-яких умов, для квартири, для дому, він оброблений, вакцинований, він трохи е, боягузливий, тому що в нього немає сім'ї, а, немає кому займатися цим хлопчиком, тому ми дуже хочемо якомога скоріше, щоб його полюбила сім'я, взяла до себе, подарувала йому багато радісних моментів, довірився він цій сім'ї. Так? Ми дуже хочемо, щоб ви, ті, хто подивиться відео, зробили нам репости, поставили лайки, написали коментарі для Чіпа, щоб побачило якомога більше людей цього красунчика. Він, можливо, не найкращого окрасу, але він такий добрий, такий ніжний, він так хоче любові, як і всі малюки. Тому, будь ласка, зверніть увагу, якщо він запав вам у душу, візьміть його в сім'ю. Якщо ви просто хочете допомогти йому а, знайти цю сім'ю, то, будь ласка, проявіть активність під цим відео і зробіть репост в будь-яку соцмережу.